Всім доброго-доброго ранку. Всіх зі святом. Сьогодні, так як ви бачили, зелена неділя. Лепехи трохи накидали. Це такі колишні традиції, щоб зовсім не пропасти, як кажуть. Ви знаєте, ми майже справились. Взагалі завжди до Троїці стараються все посапувати, поробити. Залишилась у мене цибулька, але її сто раз треба проходити, як кажуть, ну, разів п'ять точно, але вона не страшна. І махорка, навіть сапа лежить. Хвороба її бери. Якось так. Сіно вчора спресували, звезли. Кукурудза стоїть гарна. Зілля, ви знаєте, пожовкло. Мої труди. Хто дивився попереднє відео, той знає. Я трохи почала махорку, але у мене не хватило часу. Дух був, а часу трошки не хватило. Але по махорці, так як в нас ніхто не курить, голоду не буде. Отакий город. Хто молодець, ми молодці. Всі працювали, і діти, і дорослі, і друзі. Дякую всім. Святкувати ніхто широко не буде, як колись. Самі знаєте чому. Дивлюсь, як моя капусточка. Гарна. Жаримо картопельку і пожаримо м'яско. Всіх зі святом, мирного неба, щастя, здоров'я. Хай всі негаразди нас минають. І я все-таки впевнена, що все буде добре. Треба тільки вірити.
Даша? Даш, ти укропчиком посипай. Принесли нам вкусняшечку.
А ти що, пісня? Це надо так, так?
Постав трохи ще.
М, як вона пахне. Коли последний раз такі їла вообще?
Дашка, ми заслужили?
Конечно.
Заслужили.
Вы особенно. Вот эта красота. М.
Згоріла красота ваша.
Що теряє?
А, вкусняшка, і будемо сідати.
Не вліз, конечно, но.
Як кажуть, пили їли, молоду бачили. Сьогодні відпочиваємо, а завтра, мабуть, будемо рвати ягоди. Уже у нас малинка на підході. Всім дякую за перегляд. Мирного неба. До зустрічі!